KIA Sportage GT-line 2016 року випуску. Має пробіг 153 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 1,6 літрів, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, електричні склопідйомники, мультикермо, підігрів передніх та задніх сидінь, вентиляція сидінь, музика JBL, запуск кнопкою, безключовий доступ, датчики сліпих зон, підсвічування ручок дверей, легкосплавні диски R19, панорамний дах. Додатково встановлено шумоізоляцію всього авто, GPS-сигналізація, офіційне авто у рідній фарбі, без ДТП, перший власник. Це комфортний та практичний сімейний кросовер у максимальній комплектації. У салоні ви знайдете все для комфортної експлуатації авто.